Тобто краще впливати на себе. Ми вчимо розвивати знання, вчимо вчитися. Вона не просто накопичувала знання і вони не знадобляться, що вона вміла креативно мислити, знаходити вихід зі стандартних ситуацій. Я прихильник теорії після трьох життів. За фахом я психолог, я закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальністю психологія. Ми намагаємося розвинути в дитині емоційно-вольову сферу. Перш за все, ми намагаємося, щоб дитина сама навчилася розрізняти свої емоції. Дитина може бути як засмученою, так і радісною. Ми намагаємося пояснити, що цих емоцій не потрібно боятися. Ми намагаємося також пояснити це батькам. Якщо дитина сумна, іноді потрібно навіть дати дитині час посумувати трошки. Якщо дитина радісна, вони повинні підкріплювати ці емоції дитини. Навіть якщо дитина злиться, вони повинні навчити, ми пояснюємо батькам це батькам, правильно реагувати на ці емоції. У нас є такі вправи, коли дитина може уявляти себе якоюсь твариною. Для того, щоб уявляти себе якийсь негативний стан. Ми намагаємося навчити дитину проявляти свої емоції, як хороші, так і погані. От ви бачили, вчора в мене було заняття спорту. В першу чергу ми віталися, потім ми будуємо з дітками доріжку здоров'я.
Це перейшов на кожаній ручці в Златоусті на ножах побачив, дуже понравилось, в руки просто взяв, так взяв, і ненажний руками.
Ми ходимо по доріжці, ми намагаємося розвинути їх також фізично.
Сьогодні світ відкритий для кожної людини і дає їй шанс в повній мірі самореалізуватися. А науковці довели, що кожна людина має здібності робити щось краще за інших. І